Переходити до служіння уже самого. А я хочу ще запропонувати нам текст, який ми часто читаємо на причастя. Це Євангеліє від Матфія, двадцять шостий розділ, двадцять шостий вірш. Матфія двадцять шість, двадцять шість. Як вони ж споживали, Ісус, Він взяв хліб, поблагословив, поламав і давав своїм учням. І сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, друзі. Амінь. Коли Христос в цей вечір, ми кажемо, остання вечеря, таємна вечеря, перед стражданнями Він взяв хліб, Він не просто зробив якийсь символічний жест, але в цьому акті такому його, це усе його і наше життя з вами. От в цих чотирьох діях, зверніть, будь ласка, увагу, в цих чотирьох діях Він взяв, благословив, поламав і роздав. Чотири дії. І в цих чотирьох діях закладений образ, друзі, символ, образ не лише його жертви, але і нашого покликання з вами. От як Ісус, Він став хлібом для світу, так і ми, Його учні, покликані бути хлібом для інших. Взяті, благословенні, розламані і роздані Богом для життя світу, друзі. І оці чотири дії ми побачимо, як вони виконалися в Ісусі Христі, і потім ми побачимо, як вони виконуються в житті кожного із нас. Давайте ми спочатку подивимося на Христа. Він був взятий, Він був благословенний, Він був розламаний і Він був розданий, друзі. Перше, Христос – це є хліб, який був взятий. Друзі, так Бог, Він взяв свого Сина. Як Ісус, Він бере хліб, так Бог, Він взяв свого Сина для спасіння світу. Отець покликав, Він взяв Сина і послав його у світ. Так говорить для нас оцей, то, що ми називаємо золотий вірш Біблії. Так Бог полюбив світ, що Він віддав Сина свого єдинородного. І Син Божий, Він добровільно Він покидає славу небес, Він добровільно залишає славу свою, щоб стати хлібом для людей. Простим, доступним і зрозумілим. І це є момент втілення Христа. Це є момент втілення Христа. Саме Христос, Він повинен був стати нашою жертвою. Ніхто інший не міг заплатити за нас цю ціну і стати жертвою за нас. Ні ангели, ніхто інший. Автор послання до євреїв говорить дуже цікавий текст. Другий, другий розділ послання до євреїв з шістнадцятого вірша, два шістнадцять. Там написано так.
Бо приймає він не ангелів, але Авраамове насіння. Про що тут говориться? Хто він? Тобто Бог, він приймає не ангелів. За жертву він прийме не ангела якогось. Є певні вчення, які говорять про те, що Ісус був просто один із вищих архангелів. Це виходить, знаєте, що Бог він віддав на жертву просто якогось архангела, якесь творіння своє. Хоч навіть і там дуже високе, але це все рівно було творіння Його. Но Бог віддає не ангела якогось і приймає жертву не ангелів, але сина свого. Сина свого. Він повинен був бути з Авраамового насіння, тобто бути людиною. Ось чому ангели вони не можуть стати жертвою за людину. Тому що ангели, по-перше, вони є недосконалими. Тільки, тільки син є досконалим, а для жертви, для жертви потрібно було, щоб жертва була досконала, без плями і без вади. Ангели не є досконалі абсолютно. В книзі Йова написано, що Бог навіть в ангелах своїх він вбачає недоліки. В них є навіть недоліки. Тому ангел не може стати жертвою за людину, бо вони недосконалі. А друге, ангели ніколи не втілювалися. Для того, щоб стати жертвою за людину, то повинна була бути хтось і представників людського роду. І тому далі написано сімнадцятий вірш. Тому мусив бути він, тобто Христос, у всьому подібний братам. В значенні якому? Тобто він повинен був втілитися, мати тіло і кров. Це момент втілення, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах для облагання за гріхи людей. Отже, Бог бере Ісуса, Сина свого єдинородного, щоб Він був тим хлібом, тією їжею, яка насичує духовний голод людства, друзі. Тут починається наше спасіння. Бог бере Христа, щоб віддати Його за нас. Друге написано, і поблагословив. І ми бачимо, Отець благословляє Сина. Це відбувається в момент, коли Христос, коли Ісус приходить до Івана на Йордан, приймає хрещення від Нього. І в той момент написано, почули голос із неба, голос Отця, який промовив, це мій син улюблений, що його я вподобав. Це був момент благословіння Ісуса на служіння, визнання Христа як того, хто гідний стати на служіння. Або можемо сказати, таку Христос в той момент отримує ліцензію.
І Бог схвалює місію Сина, благословляє Його, благословляє Його не для слави, благословляє Його для служіння. Христос прийшов не для того, щоб Йому служити, але для того, щоб самому послужити і віддати життя за багатьох. І в кожному чуді, друзі, яке робив Христос, в кожному слові, яке Він говорив, діє сила цього благословіння. Він благословляв хворих, Він благословляв грішників, дітей і натовпи. І через нього благословення Отця, воно знову торкається землі, яка колись була проклята через гріх. Отже, Отець благословив його. Далі написано, і поламав. І Христос, Він був зламаний на хресті. Він був зламаний. Це найглибший сенс причастя. У цих словах якраз полягає бути розламаним. Це вказівка на хрест. Тіло Христа було зламане, друзі, заради нашого спасіння. Заради нашого спасіння. Але його зламання – це не поразка, це жертва, жертва любові, друзі. Він дозволив себе зламати для того, щоб ми з вами були цілі. Він сам прийняв на себе смерть для того, щоб ми з вами мали життя вічне. Він став прокляттям за нас, для того, щоб ми були благословенні в ньому. Пророк Ісая каже, він ранений був за наші гріхи, мучений за наші беззаконня. Але в тій його смерті і тих його ранах наше уздоровлення, наше зцілення відбулося. Отже, друзі, хрест – це місце, де Христос, де хліб життя, він був розламаний, щоб стати їжею для всього світу. І четверте написано, і роздав учням. І Христос, він був розданий після своєї жертви для світу. Хліб, друзі, він не залишається цілим. Хліб, він ділиться, він ламається, і ми це також будемо робити сьогодні. І так само Христос, він відданий на смерть, він не залишився в могилі, але воскреснувши через своє воскресіння, він роздав себе світові. І благословіння Христової жертви, друзі, воно могло стати доступним для нас тільки після Його смерті. Після того, як Він був поламаний. Якби Він не був розламаний, Він не зміг би бути розданим світові. Благословіння приходить тільки після Його смерті. Є цікавий один такий прообраз в Старому Заповіті. Навіть апостол Павло буде в Новому Заповіті згадувати це в посланні до Коринтян. Десятий розділ, четвертий вірш. Давайте ми прочитаємо. Він говорить, він згадує вихід євреїв із пустині. Він наводить це приклад для коринтянської церкви, які думали, що вони вже прийняли Христа одного разу, що вони спаслися і далі можна жити як-небудь. І він їм приводить приклад євреїв і пояснює їм, каже, що всі вони повиходили з Єгипту. Вони всі залишили оцей Єгипет як символ такого старого гріховного життя, але вони не дійшли в Ханаан.
По дорозі була, бувши шлях, і там вони всі попадали мертвими костями в пустині через гріхи, через невірство своє. І він там згадує один дуже цікавий момент. перше Коринтян десять чотири. перше Коринтян десять чотири. І пили вони всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос. Дуже цікавий момент. Апостол Павло бачить в Старому Заповіті і навіть в деяких таких епізодах або символах, які б ми, можливо, ніколи не побачили. Він бачить там прообрази і символи Христа. Пам'ятаєте скеля, яка була в пустині, по якій вдарив Мойсей, і з якої пішла вода? Коли народ нарікав, що немає води в пустині. І Господь тоді сказав: візьми свій, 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 ну, ну, свою палку, вдарь в скалу, і звідтам потече вода. І Павло навіть в цьому от образі він бачить символ Христа. От як та скеля, вона повинна була бути вдарена для того, щоб дати оцю воду благословіння, так і Христос, поки Він не буде розламаний, поки Він не перетерпить муки страждання на хресті, благословіння, спасіння, воно не може политися на всіх людей. За це, до речі, Господь і потім дорікне Мойсея другий раз, коли, коли знову буде така сама ситуація, вони знову будуть нарікати. Но другий раз Господь скаже: ти, Мойсей, маєш сказати скалі. Но Мойсей проявить непослух і вдарить другий раз, за що він і не зможе війти в землю обіцяну. По суті, можна сказати, чому таке жорстке покарання для Мойсея? Тут можна бачити як прояв непослуху, прояв, можливо, гордині Мойсея. Але він також, він так би ніби, він, він так ніби як зіпсував пророцтво. Тому що написано автор послання до євреїв, що Христос повинен схил, повинен явитися в останні дні на схилку віків для того, щоб один раз постраждати. Один раз він мусить постраждати, один раз бути вдареним. Но коли Мойсей б'є другий раз, він ніби псує пророцтво. Це. Друзі, отже, через його смерть Христос роздає себе кожному, хто вірує. Він дає себе в причасті, в спомені, у слові і в спільноті віруючих, друзі. Отже, в тих чотирьох діях ціла історія спасіння. Бог бере сина, цей момент втілення, Бог благословляє його, цей момент служіння Христа. Бог його розламав, на хресті це відбувається і роздає. Це момент Воскресіння Христового.
Друзі, але цей хліб – це також і ми з вами. Це, ти, це також і ми з вами. В цих чотирьох діях взяв, поблагословив, поламав і роздав закладений образ не лише Христової жертви, але й покликання кожного із нас. Взяти хліб, поблагословити, розламати і роздати – це те, що Господь буде робити з нами протягом цілого нашого життя. Упродовж нашого життя Ісус буде нас брати, буде нас ламати і через це буде нас роздавати ближньому. І перше, ніж нас було поламано, ми були благословенні, ми були вибрані ним. Але якщо ми не будемо розламані, то Господь не зможе нас роздавати іншим. Давайте ми пройдемо ці чотири пункти, але по відношенню до нас. Отже, Ісус бере хліб. Христос і Бог вибрав нас, друзі. Він вибрав нас. Так само, як Христос взяв хліб, це означає вибір наш, приналежність. Ми вибрані з вами. Церква, що таке церква? Ви знаєте, церква – це грецьке слово, яке звучить як еклесія. Що це за грецьке слово еклесія? Воно складається з двох таких грецьких слів. Є приставка ек, яка означає ззовні, і дієслово калео, що означає кликати. Ек-калео або екклесія – це ті, які покликані ззовні, покликані зі світу, покликані, вибрані для виконання призначеної конкретної місії. Ми покликані для чогось, це є еклесія. І Бог нас вибрав. Ми не знаємо дуже часто, чому саме ми. Ви задавалися коли-небудь такі питаннями? От ми не знаємо, я не знаю, чому я, чому не ті мої друзі. Це таємниця якась. Це якась таємниця, невідома для нас. Но ми були вибрані в ньому. І коли Бог нас вибирає, друзі, і бере нас в свої руки, це є момент благодаті. Це щось таке, що не від нас залежало. Іван каже, Христос каже в Євангелії від Івана, не ви мене вибрали, я вас вибрав. Я вас вибрав перше. А ми, друзі, от як цей хліб не сам себе бере, а покірно віддається, так і ми не самі себе підносимо, але ми добровільно віддаємося в руки Христа. Далі написано, і поблагословив. Поблагословив. Бог не просто нас бере, друзі, Він нас благословляє. Благословення – це не просто, що таке благословення? Це не просто якісь добрі побажання, слова. Але це надання якоїсь нової якості чомусь, нового змісту, нової суті. Коли Ісус, Він взяв хліб, і поблагословив його, цей хліб, він став уже особливим, він став святим, він став відділеним, він став призначеним для конкретної цілі. Так і само і ми, потрапивши в руки Христа, ми стаємо освяченими, ми стаємо особливими. Він дає нам Духа Святого. Ми тепер маємо нове серце, новий сенс і нову мету. Ми стаємо не просто людьми тепер, але ми стаємо тепер носіями Божої присутності. Він поблагословив нас, відділив, освятив. Далі написано «поламав». Це найболючіша частина, яка буде відбуватися з нами. Друзі, Бог, Він формує нас через страждання. І хліб, друзі, він не може бути розданий, якщо він спочатку не буде розламаний. Так і ми, ми не зможемо ніколи стати благословенням для інших людей, якщо ми спочатку не дозволимо Богові зламати нас, зламати наше «я», зламати нашу гордість, самодостатність, гріх і самолюбство. Поки ми не будемо розламані, ми ніколи не станемо благословінням, друзі. Ніколи. Христос сказав, хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе. Що це таке? Що означає зректися самого себе? Це зректися власного «я». Це зректися своїх власних розумінь, які так дуже часто заважають нам, коли ми приходимо до Бога, до Христа. Тому що у нас є свої розуміння якісь, і вони нам заважають. Це означає зректися своєї волі, воля наша, яка завжди буде перечити волі Божій. Дуже-дуже часто воно буде стикатися, таку конфронтацію йти з волею Божою. І поки ми не зречемося своєї волі і не скажемо, нехай буде воля Твоя в моєму житті, ми не зможемо йти за ним. Хтось гарно сказав, що перед тим, як ми повинні молитися, нехай прийде царство Твоє і нехай буде воля Твоя, ми повинні спочатку навчитися молитвою, такою молитвою молитися, нехай буде розрушене царство моє, царство моє, бо наше я, воно хоче завжди царювати. Тому поки ми не будемо розламані, ми не зможемо стати, друзі, благословінням для інших. І наше ламання оце, коли Господь буде нас брати, благословляти і розламувати, це не покарання, друзі. Це не покарання, це підготовка. Підготовка до служіння. Це підготовка до служіння. Як зерно, яке повинно впасти в землю і померти, щоб принести плід, так і ми мусимо пройти через ламання, щоб стати справжніми свідками Христової любові. І останнє написано «і роздав». І Бог, друзі, після того, як нас розламає, Він роздає нас світові. Хліб ніколи не зберігають для себе. Його ламають і ділять. Так і життя, друзі, благословенне Богом, воно не призначене для якогось самозадоволення, не призначено для нас самих, воно призначене для служіння іншому.
І кожен християнин, друзі, це є розданий хліб для світу, для ближнього, для потребуючого. Христос буде говорити, як Отець послав мене, так і я посилаю вас. Це поклик служити, любити, прощати і підтримувати. І це життя, друзі, воно стає даром для інших. Для того, знаєте, щоб моє життя воно стало даром для інших і жити для когось, для цього потрібна неймовірна віра. От уявіть собі просто з точки зору атеїста, невіруючої людини, який знає, що життя одне, а після цього життя нічого немає. Кінець. Наскільки абсурдно буде взяти і оце одне життя посвятити для когось іншого. Його треба для себе прожити. Для себе прожити. Тому тут потрібна неймовірна віра, щоб жити для когось іншого. Але з точки зору віруючої людини якраз, ми прекрасно розуміємо, Господь, Він, Він, знаєте, Він заховав оті всі благословіння і блаженства в речах, які той світ не розуміє. Якраз найбільше блаженство і найбільше відчуття щастя ми отримуємо тоді, коли ми зрікаємося самих себе, коли ми перестаємо фокусуватися на собі і на своїх потребах, і ми починаємо жити для іншого. Хоча це парадоксально, але коли ми починаємо служити і жити для інших, ми відчуваємо неймовірний просто прилив відчуття щастя і задоволення. Ми відчуваємо, що ми потрібні, ми відчуваємо, що Бог користується нами заради когось, друзі. Отже, усього цих чотири дії, які Христос звершив на таємній вечері, взяв, благословив, поламав і роздав. У них вся Євангелія. У них вся Євангелія. Так Бог діє з хлібом, так Він діє, діяв з Христом, і так Він буде діяти з кожним із нас протягом нашого життя, друзі. І коли тільки тоді, коли наше життя, воно буде проходити ці чотири етапи, тільки тоді це життя стає справжнім, воно стає сповненим сенсу і приносить плід, який не зникає. Тому ми будемо дякувати нашому Господу за це, добровільно віддаємося в Його руки. Коли Він почне ламати нас, друзі, не втікаємо від Нього. Знаємо, що це велике благословіння. І тільки так можна бути благословінням для інших. Зараз ми будемо переходити до причастя.